Друга бакова суміш, яку ми хочемо вам запропонувати, це буде іти ФОСКАЛЬ. Тобто виробник знову Лайф Біохем, тот самий препарат ФОСКАЛЬ. Дивимось по складової. ФОСКАЛЬ: фосфора 500 грам на літр, калія 280 грам на літр, азоту 200 грам на літр. pH йде 6,5, 7,5, густина 1,5. Тобто ж по 15 кг буде вага тари 10 кг. Норма внесення 1 літр іде на гектар. Виробник Лайф Біохем, воно буде от десь у цьому місці йде штрих-код, який пробиває дату виробництва цього препарату. І вносити його разом з препаратом БОФОС, теж 1 літр, бажано в осінь, коли ми робимо на ріпакові. На ріпакові це дуже-дуже вообще файна буде технологія. Знову ж кажу, по складовій тут іде склад: бор 100 грам на літр, азот 90 грам на літр, фосфор 140 грам на літр, pH іде 6-6,5 і густина йде 1,4, тобто 14 кг буде важити цей препарат. Тобто ж в синергії 1 плюс 1, що ми робимо? Якщо робити рострегулятор як ретардант, то ФОСКАЛЬ вносити потрібно 0,5 літра на гектар і літр бофоса. Це дуже буде гарно, це для кореневої системи, це за зупинки росту самого ріпаку. Якщо ми підживляємо, то фосфорне добриво в цьому от іменно сполученні будуть давати дуже файні результати. Знову ж, яка цінова політика? Цінова політика цих двох бакових сумішей 1 плюс 1 буде складати на гектар 500 гривень. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора компанії Лайф Біохем по території України. Підпишіть наш канал, буде багато, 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 прибагато дуже файного і цікавого.